Вітаю, жителі Грибного королівства! Цього року ми відправимо подарунки за новими адресами. Веселих свят!
А чи є подарунки для Олександра в Україні?
Звісно, є особлива вінтажна посилка для Олександра.
Йому сподобається.
Давай відправимо швидше.
Вітання всім, друзі мої, вітання всім мандрівникам Ютубу. З Різдвом вас! Не знаю, хто дивиться, можливо, в переддень Різдва, хтось на Різдво, хтось після. То все рівно вас всіх вітаю, всім вам наснаги, любові, доброти. Ну і, звісно, саме головне, бажання всіх нас, українців, щоб закінчилась війна, і щоб ті кляті орки від нас відстали, і ми могли жити спокійно і нормально розвиватись. Тож будемо сподіватися, що магія Різдва подіє. Так, друзі, а мені якраз під свято прийшла з Японії посилка. І я пропоную відкрити і подивитися, що ж тут за цікаві речі. Але перше, що я бачу, і що мені не дуже подобається, не знаю. Ось, бачите, вона вдарена тут і розірвана. Якось так її доставляли. Доставляли її досить таки довго. Ну, я сподіваюся, що тут все цілісіньке. Тож будемо відкривати. Так, друзі, поки я відкриваю, то ви не забудьте підписатися на канал, а також на Telegram-канал можете завітати. Буде посилання зараз. Я там на Різдво планую невеличкий, можна так сказати, святковий аукціон по ретроігровому луту. Тож залітайте, залітайте, приймайте участь. Так, а ми будемо дивитись, що в нас тут є. Так, ну, принаймні воно все запаковане, все в пупирочці. Тож, давайте знімаємо коробку, достаємо по одному пакуночку і оглядаємо. Так, і перший пішов у нас. Я вже бачу тут картриджі. Картриджів на Famicom буде багатенько і, скажу так, тут мають бути досить такі цікаві, нечасті, а можливо навіть рідкісні екземплярчики. Ми будемо діставати їх всі по черзі. Так. Що нам цей пакунок приготував? А ну, не хоче діставатись. Опа. Так. Маємо ось таке. Ну, давайте, погнали. Ага. Перше, це у нас не картридж. Це у нас трішки не ігрове, але річ має бути прикольна.
Цікаво, бачите, такий чохольчик, не знаю, навіть схоже, що шкіряний. Так. І в нас тут ось такий ось театральний спортивний бінокль. S-Sister. Дивіться, прикольний у нього такий форм-фактор. Дивіться, компас. Цікаво, таких в мене ще не було, я таких не бачив. Так, Made in Japan. Японський. Прикольний. Ну, дійсно гарний. Так, є таке. Далі, а далі вже це все картриджі. Такий цікавий пакунок. Це вони були одним лотом, наскільки я пам'ятаю. Так. Тут у нас коробочні версії. Давно не було, так, здається, в мене коробочних версій картриджів. А це ось трішки, трішки під'їхали. Так, від ес ен кей. У нас от таке, ну це що у нас? Маджонг чи шахи, здається, це маджонг. Це якась варіація маджонгу. Так, ну так. Але в коробочці. Ось так виглядає карік. Шикарний стан. Так, о, і мануал, повний комплект, фул комплект. Чудово, чудово. До речі, такої варіації маджонгу у мене теж не було. Це вперше. Вперше вона приходить. Ну і скажу так, що коробочка в дуже таки доброму стані. Є. Далі так. Трішки-трішки більш пом'ята коробочка. Так, в нас це також щось, щось, ну також. Ой, це не маджонг. Це по-іншому. Я забув, вибачайте, забув, як ця гра називається. Це такі як трикутні такі фішки переставляти. Ага, ну вона у нас без кейсу, без мануалу, просто коробочний. Стан каріку просто, просто як новий. Так, добре, є таке. О, від Namco. Нарешті, нарешті щось прийшло в пластикових кейсах. Це в нас Namco Classic Golf. Так, а ну-ка. Я люблю взагалі картриджі в цих пластикових кейсах, воно прикольно. Що в нас тут? А, і в нас немає лише мануалу, так? Неповний комплект. Ну, і сам картридж теж, як бачите, в гарному стані. Є таке. Угу. Гольф ще один. Nintendo. Так, коробочка, стан гарний. Ціна в єнах дві тисячі дев'ятсот вісімдесят.
Так, і що ми. Ага, у нас тут немає пластикового цього холдера, але у нас є мануал. В принципі, можна вважати, що повний комплект ось такого гольфу класичного. Теж все, що в коробках, стан в них завжди, ну, мені в коробках не приходило, щоб в каріка був поганий стан, бо вони, походу, оце сорок років так і зберігались в коробках. Ну, коробки, звісно, що можуть бути пошкоджені, прим'яті, ну, не без цього. Так, є таке, клас. Так, ще в нас один коробочка, да? Ага. А це у нас вже на Super Famicom картридж. Так, і це у нас гоночки Exhaust Heat. Так, і ціна в єнах навіть є вісім шістсот сорок один. Нічого собі. Це перегони, я так розумію. Клас. Коробочних до Super Famicom. Ой, у мене взагалі був тільки один, і то в одній, мабуть, навіть першій посилці. Так, мануал кольоровий. Слухайте, це перегони, Формула один. Ось траси, дивіться, Канада, Бельгія, Франція. Прикольно, треба буде поглянути, як воно по графіці. Я думаю, має бути класно. А, опа! Ага! Ха-ха! Прикол! У нас тут гра не та, у нас тут Wing Commander. Це ж... Ну так, це не ця гра, мабуть. Ну нічого, перевіримо, що тут за гра. Так, але я все-таки думав, що це якраз будуть перегони повнокомплектні. Ну окей, нічого страшного. Так, і далі в нас ще на Famicomчик. Опа. Це в нас Hyper Sports від Konami. Є таке. О, друзі! Хе-хе, ось він. Це Бетмен! Легендарний Бетмен на вісім біт від Sunsoft.
Чувак, не забудь підписатися на канал. Дякую.
Нечастий гість в мене взагалі вперше. Ну і не дешевий картридж. Ну такий, видно, видно, що затертий, видно, що в нього грали, грали добряче. Грали добряче, але він повністю цілий. Кайфулі. Так. До Super Famicom. О! Ай! А я вже так спів розчаруватися, але все добре. Ось наші перегони, ось вони, все. У нас повний комплект. Крутяк. Це просто, мабуть, так збирали і поклали сюди не ту гру. А тепер повний комплект. Ну, я ж думаю, що щось тут було не те. Тепер все стало на свої місця.
Так, о, ще один нечастий гість у нас. В принципі, всі оригінальні картриджі на Sega Mega Drive нечасті гості, тому що, тому що коштують вони, ну, скажу я вам відверто, дуже таки багато. А це в нас ще й гра дуже така добра, то це Майка Мура, то що Ghosts and Goblins, так? Саме так, від Capcom. Стан нормальний. Видно, що ним також грали, потертості є, але він цілий. Перевіримо, я думаю, точно має бути робочим. Кайфи. Так, і в цьому лотику нам на завершення Super Mario Bros. Класика в дуже гарному стані. Йдемо далі. А далі у нас ось така річ. Дуже цікава. Привіз я її під замовлення. Друзі, це теж у нас гість нечастий, та, мабуть, мало хто такий і має, бо мало хто має і таку консоль, як пі сі Engine. До речі, можливо, хто не бачив, будь ласка, подивіться. У мене є відео про консоль пі сі Engine. Я також привозив. А це до неї, друзі, це навіть не диск, це саме HuCard. Картка. Так. Відкриваємо. У-у-у, прикольно. Так, це якась спеціальна поролоночка. Ось так виглядає картка. Так, чохол. Ну, дивіться, він взагалі як новий. Спеціальний чохол і тут. І ось. Картка для гри на японській консолі пі сі Engine. Дивіться, який шикарний стан. Угу. Ну, Віталій, я тебе вітаю. У тебе буде крута колекційна річ. Вони не дешеві. Ще й в такому стані. Гра це у нас реслінг. Так. Так, а що тут у нас? І мануальчик, так, мабуть, є? Так, є мануал чорно-білий. Ну, слухайте, дуже прикольно тримати такі речі ось зараз в руках, про які взагалі не чув, ніколи не бачив, що воно таке. Цікаво, клас. Ні, ну це бімба, це бімба. HuCard на пі сі Engine. Є таке. Далі в нас ось таке щось, що тут. Ага, здається, здогадуюсь. Тут у нас має бути, якщо я правильно зараз бачу, секундомір Сейко, так? Так, так, так. Ох ти, ось він. Випав, є.
Так. Мотузка. Ну, я не знаю, можливо, це і не оригінальна мотузка. Неважливо. Так, ось так він у нас виглядає. Трішки покоцана, звісно, задня кришка. Є, є такі поржавіння. Ну, то не головне. Головне, що він... Ага. Отож, головне, що він не працює. <laughs> От блін. Я, до речі, не пам'ятаю, чи, чи було вказано в лоті працюючий він, чи не працюючий, чи продавався так. Ну що ж, доведеться, доведеться його відправляти майстру, щоб, щоб перевіряв, якось, можливо, його відновити. А так все, він мертвий. Шкода, шкода. Летимо далі. Бачите цей пакунок? Так, друзі, це все фамі картриджі, фамі картриджі. Фамі картриджі, без них просто нікуди, просто нікуди. І сьогодні у нас їх досить такі, скажу вам, пристойна кількість. Ну, саме головне, що тут є дуже цікаві, рідкісні і нові, нові, принаймні для мене нові, нові ігри, нові карики, яких ніколи ще не було. Так, ну давайте отак по черзі. Ой, оце гарний лот був. Тут вже вони йдуть, навіть запаковані в плівку. Сейкрос. Хто пам'ятає цю гру, вона була в нас в дитинстві на піратці. Прикольно. Це, я так розумію, з магазина. Це все з магазина, бо тут навіть ось були ціннички. Є таке. Далі у нас так. Це в нас щось, ну взагалі-то тут Optimus Prime нам намальований, трансформери чи, чи гандами. Та ні, це трансформери. Ось знак трансформерів. Круто. Круто, гарний стан. Бачите, з магазину навіть ось ці наліпки зі штрих-кодами. Так, є тільки маленький автограф. Можливо, скоріш за все, це навіть підпис магазину. Клас, не було, не було таких картриджів. Exerion від Jaleco. Шмапчик. Star Soldier. Класний шмапчик. Ну, це вже не вперше вони у мене. Star Soldier, но, но гра класна. Так. Bomber King. Теж був, теж прикольний. Ну, бачите, вони всі в пакетиках ідуть, запаковані. Стан у них дуже гарний. Так. Е, Ніндзя. Так, це ж Ніндзя Джаматару Кун. Якщо я не помиляюсь, в мене такий вже є від Jaleco. Так. Далі в нас ось цю гру я не знаю, що це за гра. Чесно, теж вона в мене вперше від Nemcot.
Так. Далі. О. Ось дуже цікавий арт, але що за гра, теж не знаю. Теж вперше вона в мене. Legend of Kage. Такі в мене вже були. О, King's Knight. Класна гра, але для мене вона важка. Я пам'ятаю, навіть на стрімі намагався в неї грати. І дійшов, майже нікуди не дійшов. <laughs> Так. Air Kung Fu, якщо я не помиляюсь, від Konami. Так, Air Kung Fu. Baltron. Теж гарна гра. Super Chinese перший. Не знаю, що за гра від ей ес сі. Так. Ой, я не можу прочитати. Aqua Wars? Щось типу того. Не знаю, треба перевіряти, дивитись. Такої я не бачу. Так. Ось це про дівчинку, яка по цвинтарю ходить. Ні-ні но Кітару. Так вона, здається, називається. Був у мене такий від Bandai. О, друзі. Теж. Теж ця гра в мене вперше від Tecmo. А це Ninja Gaiden. Ninja Gaiden. Ну, відома як Ninja Gaiden всім. Так, то вона в Японії Ninja Raikuden зветься. Перша частина. Клас, вперше. Гарний стан, все гарно. Так, мені тільки оце цікавить. Ну-ка, давайте хоч один картридж відкриємо. Мене, мене цікавить. Ага, все. Ця наліпка штрих-кодом, вона ось тут. З зовнішньої сторони. Тут каріки будуть чисті ось. Але отут. Отут також, мабуть, був цінник, блін. Нічого, це можна, думаю, обережно феном і трішки віддерти. Так. Hot Scramble. Непогана гра з цікавими механіками. Була в мене одні з самих перших посилок Тетріс ще одна. А, о, точніше, не Тетріс, а Хетріс. Ось така варіація Тетрісу. Так. О, чудова гра з цікавою наліпкою. А що за гра, я не знаю. <laughs> Така мені не зустрічалася. Від Немкот. Так.
І фінальна в цьому. О, не знаю, якийсь дан, слухайте, цікава дуже від Джалеко. Цікавий арт. Теж вперше, друзі, бачите, як багато ігор, які вперше. Ну, я так дивлюсь, що це якийсь може бути платформер навіть. І щось прикольне, грабельне. Крутяк. Тутуф. Далі. Ось такий маленький пакуночок. О, тут. Так, я зрозумів, що тут. Річ цікава. Цікава, оригінальна. Так, о, друзі, це годинник. Так, ну, я не знаю, ні, ну, його в будь-якому... Слухайте, чи тут штрих-код, чи він прям так запакований і є. Але я хотів його в будь-якому випадку діставати, щоб подивитися. Ні, будемо відкривати, тому що, тому що потрібно буде дивитись і в будь-якому випадку дивитись, чи він працює взагалі. Навіть якщо це його рідна сілдого пакування, нічого не зробиш. Так, друзі, годинник це у нас не просто. Так. Угу. Угу. Ага, ось так ось. Добре, так. З чого я, на чому я закінчив? Так, не просто це у нас годинник. Так, ну, по-перше, він новий, ось з усіма інструкціями. Це в нас... Ой, як би вам показати, годинник GOLGO тринадцять. Бачите? Друзі, є така восьмибітна гра на Famicom GOLGO тринадцять, а також манга та аніме. Це в нас от такий мерч, можна сказати, по грі, по аніме від Банпресто дві тисячі першого року. Блін, ну виглядає дуже круто і стильно, я вам скажу. Бачите, з персонажем. Добре, потім буду перевіряти, чи він працює, чи, чи є там батарейка, чи немає, і чи вона не потекла, бо щось мені здається, що з дві тисячі першого він і не діставався зовсім з цієї коробочки. Ну, така цікава річ, мерчик такий. Ну і фінальний у нас сьогодні пакуночок. Як бачите, тут знову каріки, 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 каріки багато не буває. Хто б що не казав.
Ось це гарна стратегія з крутим артом і гарний стан у картриджа. Так, Dragon Quest. Теж давно не залітали Dragon Quest до нас. О! Hector вісімдесят сім, друзі, рідкісна гра. Ну, принаймні, от я так подивився по Японії, вона не часто зустрічається. Ну і в дитинстві я у нас на піратках теж не бачив. І це, як я почитав, є спін-оффом до гри Star Soldier. Десь карік Star Soldier сьогодні ми вже діставали. Ну, тобто, не часта зовсім гра, цікава. Так, вічна класика Tiny Toon Adventures перший від Konami. Е, є автограф невеличкий, але загалом стан шикардос. Бейсбол від Namco то такого форм-фактору. Так, ось ця гра від Jaleco теж нечастий гість. Ой, я назву вам додам, бо, бо не пам'ятаю. Ой, як вона класно виглядає. Такий дуже приємний синьо-фіолетовий колір у картриджа. Космічна штучка, ну, я таке полюбляю. Клас. Так, і що в нас? Супер Famicom. А, ні, дивіться, давайте ще Famicom дістанемо. Ніндзя Накатару Кун. Так, о, да. <laughs> Оцей картридж я теж хотів, друзі, це Warwolf. Теж нечастий гість. Ой, слухайте, як сьогодні багато цікавих, там, можна сказати, рідкісних ігор, рідкісних каріків. Ну, Werewolf — це тема. Це тема, що ж тут скажеш. Гра, звісно, важка. В дитинстві, на піратці я не міг її пройти, але вона у нас вважалась досить таки рідкісною. Друзі, Super Famicom у нас. Power League. Це бейсбольчик. Бейсбольчик є таке. SimCity дві тисячі. Ну, слухайте, цікаво, я полюбляв SimCity грати ще на П К. Так, в юності це цікаві ігри. І цікаво, як воно на Super Famicom виглядає. Але тут все на японській, тому не знаю, яка буде грабельність, але все рівно цікаво. Так. І на фіналочку на сьогодні у нас, бо і так, щось мені здається, відео довге, ну посилочка велика. Так, це у нас Super Game Boy. Це, друзі, ось такий картридж, який вставляється у ваш Super Famicom, і на ньому можна грати в картриджі Game Boy. Ось тут навіть картридж Game Boy є. Не знаю, правда, що це за гра від Bandai.
Тож, друзі, дуже зручно і таким чином можна зібрати і всю бібліотеку картриджів ігор на Game Boy колекціонувати, так, не маючи самого Game Boy, а маючи лише Super Famicom. Ну, блін, клас. І так, друзі мої, на цьому все. Наша розпаковка закінчилася. Коробка порожня. Що ж, я не знаю, можливо, можливо, це буде останнє відео в цьому році. Ну, мені летить посилка зі Сполучених Штатів, а от чи встигне вона до тридцять першого числа, я не можу сказати. Тож, якщо це останній ролик в двадцять п'ятому, то вже зустрінемось в двадцять шостому. Я точно впевнений, що наступний рік буде кращий, ніж минулий. Якщо що, то наперед я вас всіх вітаю із прийдешніми, і з наступаючими. Дякую за увагу, підписуйтесь, не забувайте, Telegram завжди активний. До зустрічі!